Сьогодні, кавалерка, якийсь такий дуже день насичений, знаєте. Рано встала, стріпала всіх, вас стріпала, надіюся, і юну кавалерочку. Вже були і каву пили, і на новій пошті були, і на складі були. Одним словом, і фотографії поробили.
Щось блимає.
Лисий поїхав. Та Лисий не знає, що сторі записує. Одним словом, ніби таке все зробили. Але ще маємо їхати в Дрогобич, бо сказали, що там якийсь дуже класний магазин нижньої білизни. Ну, ще подивлюся, поїду туди швіньки, Аркадія треба завести в Дрогобич. Одним словом, ще треба в Дрогобич. Часу всього про все, щоб їхати в Дрогобич, півгодини. І кажу до Наталії тако, я так їсти хочу, я ще нічого в писку не мала. А вона каже до мене, я би вже теж їла, каже.
Та ти не одна.
І я кажу, ну і що? Їхати до хати, там е, плов, плов зажирний. Я вчора з'їла вечором плов за цілий день. Якщо чесно, мені на желудок було дуже важко. І щоб щось ставати робити, треба їхати знову в магазин і щось купляти по П П. Знаєте, говорю так, як є, кавалерка. І тут я собі нагадала, що в Трускавці, до речі, хто відпочиває і не знаєте, де вам похарчуватися, ви можете харчуватися. Я знаю точно, що обід можна, а вечерю говорять, що вже ні, але не знаю. Можете заїхати і поїх-, поїсти фуршет двісті п'ятдесят, двісті гривень, так було. В триста шістдесят п'ять готель. Наталі ще там не було. Ну, то я кажу, зараз я тебе завезу, кажу, там, де смачно, ну і недорого. Зараз я вам, кавалерка, покажу. Але реально так щось їсти захотіла, я вам не можу передати. До речі, кавалерочка, ви також, хто приїжджаєте в Трускавець на квартиру, кого я зустрічаю, ви всі говорите, що користуєтеся е, рекомендацією пообідати і повечеряти в готелі триста шістдесят п'ять. Ну, а я собі теж про той готель нагадала і їду теж туди, і везу ще й Наталю. Ну, знаєте, там один плюс, що там все парове, то, що нам можна, знаєте. Бо плов і борщ за дуже жирний. Як се подивила у борщі, скільки воливи плаває, думаю, та який борщ, Галинко, ти, ти си в люстерко дивила, но вага пішла, ти зараз хочеш то все добити. Так що будемо так. Та й таке, а тепер ще треба, курва, десь тут ту машину припаркувати, знаєте. От все в Трускавці файно, а от де паркувати машину, я вам скажу, тупік. Тут можна?
Так.
Добре. Би мені штраф не виписав. Та вже